Я оновив собі мікрофон. Це Fifine Tank три. Він у мене стоїть на пантографі Fifine B M вісімдесят вісім. І це перше, на що вам треба звернути увагу, коли ви будете купувати. Тому що цей мікрофон професійний і він йде без тримача, тому що ви або вже собі замовили і у вас є якийсь пантограф, або вам потрібна якась спеціалізована стійка, тому зверніть на це увагу, що для нього треба окремо купувати підставку. Проте чому я його взяв? Тому що тут є можливість підключити як по Type-C, і тоді я можу напряму писати в свій iPhone, а є можливість підключитись по X L R. І тоді ви можете писати в аудіоінтерфейс, значить, ви зможете записувати декілька мікрофонів, декілька людей одночасно, і з цим у вас не буде ніяких проблем. Зараз я його теж підключив по X L R, і ви можете чути, як він звучить. Про аудіоінтерфейс, який в мене зараз, я розкажу в наступному, напевно, в якомусь із наступних відосів, бо я його теж не просто так собі брав, а щоб він мені облегшив життя насправді. Тож повернемось до цього мікрофону. Я не звукар, тому не всі тонкощі знаю, однак його можна, коли підключаєте по X L R, то в нього всі ці регулювання не працюють і не, він не світиться, бо на це не подається додаткове живлення. Тому всі налаштування треба буде робити на аудіоінтерфейсі. Інший момент — це підключення по Type-C. Ви будете бачити індикацію, чи ввімкнений, чи вимкнений у вас мікрофон, і зможете регулювати гучність як мікрофона, так і виходу з нього. Бо так, тут є міні-джек для того, щоб ви могли слухати як і моніторинг самого мікрофону, так і виводити туди звук з комп'ютера. Цей фрагмент я записую зараз на iPhone, як ви бачите, світиться зараз мікрофон. Це його вимкнув і вимкнув. Є регулювання. Я можу трошечки опустити мікрофон, буде трошечки тихше чути, трошечки підняти. Я підключив рідним кабелем через перехідник, щоб був Type-C Type-C. Однак так дуже зручно записувати відео. Якщо ви не знали, теж користуйтеся цим для того, щоб можна було записувати якісь відоси. Тим паче, якщо у вас теж є кінематографічний цей от режим, дуже часто виручає. Ну і ще таким простим способом я хотів показати, що можна використовувати цей мікрофон автономно, вам не потрібно аудіоінтерфейс. Ну а пантограф або нога виглядає круто, як мінімум із-за того, що ви можете собі під монітор її вивести. Тобто реально ви можете завдяки її низькій посадці виводити з-під монітора мікрофон. Для багатьох це зручно. Я кріплю його збоку, щоб я міг записуватись ось так отут, або грати і теж е, спілкуватись в Діскорді, або записувати голос, сидячи за компом. Звук ви зараз можете самі оцінити. Мені він подобається, тому я і вирішив перейти на інший мікрофон, на такий. Ну а ще для тих, хто шарить в аудіо, будь ласка, скажіть, якщо такі мікрофони підключаєш по X L R, його треба йому давати додаткове живлення чи ні? Бо я боюсь, щоб його не